Молодь – найбільший скарб для нашої країни. І найважливіше, що може дати наша держава молоді, це освіта і знання. У цей нелегкий для нашої країни час саме на освітянській еліті лежить величезна відповідальність формування в учнях та студентській молоді почуття патріотизму та незламного духу свободи. Викладачі та вчителі сьогодні – помічники, психологи, волонтери, добровольці на фронті. Ви своїми вчинками подаєте приклад для майбутніх поколінь українців, тим самим формуєте наше майбутнє. Саме від вашої щоденної кропіткої праці залежить доля освіченої та сильної нації. Тож я бажаю вам наснаги та терпіння. Хай ваша освітянська нива буде щедрою на нові таланти, на визначні особистості. Нехай ваша самовіддача, доброта та працелюбність повертаються до вас сторицею. Зі святом вас, дорогі освітяни!
Вітаючи зі святом, колектив Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти бажає кожному із вас
Міцного здоров'я, любові та злагоди,
миру та благодаті на нашу землю.
Вітаємо!